Громадська організація «Ми вінничани» і всі, хто приєднується до зборів, до закупівлі наших потреб, дуже велика вдячність їм, тому що і дрони для аеророзвідки, і FPV-дрони, і квадроцикли, і взагалі якусь техніку, яку нам передають, а ми, вінничани, нам постійно допомагають і передають на постійній основі. Це від початку повномасштабного вторгнення і до теперішнього часу постійно допомагають, і це дуже сильно допомагає нам, нашим бійцям, виконувати задачі більш ефективніше, ефективніше знищувати ворога. І тим паче, так як зараз наша бригада «Червона калина» виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це важкий напрямок, і ворога там дуже багато. Постійні штурми, ми їх відбиваємо, але штурм за штурмом ворог все лізе і лізе, і завдяки таким допомогам, підтримки ми можемо зупиняти ворога і не давати йому просунутися далі.